Про енергетику ми з вами неодноразово говорили і будемо цього разу також говорити, тому що це дуже важливо, в тому числі в першу чергу для самих українців. Е, от е, процитую я директора Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Він каже, що у серпні та на початку вересня відключень світла в Україні може не бути. Е, втім, одна з умов для цього – відсутність додаткових ушкоджень енергетичної інфраструктури. А от я пригадую, коли були ці от ураження серйозні по нашій енергетичній інфраструктурі, знову ж таки прогнозували, що це на роки відключення, що, ну, блекаутів, тому що ви самі вже пояснювали, блекаутів не може бути, бо в нас є фон атомні електростанції, але загалом будуть постійні відключення, кажу, казали е, з цієї сфери експерти. Зараз кажуть, можуть не бути. Так чого нам очікувати? Будуть, не будуть відключення? Що очікувати взимку? Тому що прогнози, знову ж таки, міняються. Прогнози, знову ж таки, відрізняються ті, які були ще буквально місяць тому.
Ні, ну в дійсності ж нічого не міняється, і з приводу прогнозів також. Тобто, дивіться, з одного боку є генерація. Тобто це то, що виробляється електрична енергія на протязі доби. З другого боку є рівень споживання. Коли у вас знищується якесь підприємство, прилітає в якийсь потужний комбінат, ну от рахуйте, ви виключили потужного споживача. І загальна кількість попиту на електричну енергію в Україні зменшилась. Якщо у вас хтось десь потрапляє в якусь трансформаторну підстанцію, у вас зменшується загальна кількість споживачів. Ну, тобто ми розуміємо, так? Тепер, що стосується генерації. У вас є певна кількість ядерних енергоблоків. Тому що маневрової генерації в Україні практично зараз не лишилося. Оті ядерні енергоблоки, які працюють, вони працюють в фоновому режимі, ви абсолютно правильно сказали. Але якщо загальний рівень фону, який вони забезпечують, відповідає попиту в, навіть в критичні години, ви просто виробляєте надлишок електричної енергії, яку теоретично можете продавати навіть нашим сусідам. Ви будете покривати, у вас буде зменшуватися кількість відключень. Тобто все залежить від рівня споживання. Чому, власне, говорять про пікові години? Тому що в період пікових годин рівень споживання серйозно зростає. Коли була фантастична спека, попри всі заяви, люди не включайте кондиціонерів, всі кондиціонери включали.
Угу.
І як наслідок, е, ну, ми мали в реальній дійсності дуже велику кількість відключень електрики для побутового споживача. Е, В серпні місяці, по-перше, вважаю, очікується, що буде виведено в, з капітального ремонту два енергоблоки, що додасть кількість електричної енергії в мережі. Ну і погодні умови будуть не такі жаркі, як були в липні місяці, що дозволить зменшити загальний рівень споживання. Тобто отак от воно прогнозується. Що стосується е, децентралізованої енергетики, що стосується е, газогенераторних установок, що стосується когенераційних установок, оті всі речі, про які зараз дуже багато говорять, які теоретично мають замістити маневрову генерацію. Ну, я, напевно, нічого нового не скажу, але поки що там більше розмов, аніж конкретних справ. По-перше, наша українська система виділення земельних ділянок і підключення до мереж, вона, не знаю, на кого розрахована, може на супермирний час. Це надзвичайно складно робиться, і є великі проблеми з тим, як це зроблено. Другий момент. Всі ті інвертори, всі ті сонячні панелі, всі ті речі, чомусь наша влада думає, що цим будуть займатися місцеві органи влади. Взагалі в Європі та і всюди у світі це є комерційна діяльність, цим займається бізнес, який це все робить і продає електричну енергію, відшкодовуючи собі певний кошт. У нас з вами чомусь виникла ідея, що подібні речі можна віддати місцевій владі, яка піде до О С Б Б, піде до власників багатоквартирних будинків, почне їм виділяти якісь гроші, вони почнуть там щось встановлювати, брати в кредит. Хто коли-небудь мав будь-які стосунки з О С Б Б, особливо якщо це не багатий будинок, який побудований там рік-два тому, і коли і де живуть, в принципі, люди заможні. А коли ми з вами говоримо про будинки старої забудови, де люди далеко не такі заможні, як хотілося би нам всім, а якщо там ще й багато пенсіонерів, то, вибачте, про які кредити, які повернення грошей, які, власне, домовленості з О С Б Б там може йти мова. Там просто фізично немає в людей грошей. А будь-яка когенерація, будь-які панелі, будь-які інвертори – це є достатньо великі витрати. Тому чекати, що, власне, сьогодні оця децентралізація піде через місцеві органи влади на О С Б Б, для мене, ну, малоймовірно. Підсумовуючи те, що я говорю. Значить, ядерні енергоблоки зимою, як правило, працюють всі в повному обсязі. Ну, тобто я беру варіант, коли Немає якихось суттєвих прильотів в систему передачі електричної енергії, коли у нас з вами на сьогоднішній момент картинка така, от як ми сьогодні маємо. Тобто що, щось десь там є, але в цілому країна забезпечується електричною енергією. Тобто зимою буде працювати е, ядерна енергетика. Якщо рівень споживання буде вищий, то на величину оцього вищого рівня споживання у нас будуть відключення, щоб ні в кого не було ілюзій. Е, будівництво в Молдові е, газогенераторних установок в, е, і програма обміну газу на електрику, яка була обговорена нашими високопосадовцями, будівництво теплових електростанцій, газогенераторних установок у Польщі на кордоні з Україною. Все це е, гарні ідеї, красиві слова, які, на мій погляд, поки що дуже мало реалістичні до виконання. Тому що ідея газ на електрику, ну я розумію, у Молдови не вистачає газопостачання, вони залюбки це би робили. Але проблема в тому, що наскільки це вигідно Україні буде, і чи Україна зможе на сьогоднішній момент таким чином обмінювати газ на електрику, і як довго це буде продовжуватися. Чому я настільки песимістичний з приводу введення, президент же ж обіцяв один гігават. Подивимося, як буде виконана ця обіцянка. Хоча ми маємо приклади Енергоатома, який отримав декілька газогенераторних установок ще в зимою двадцять третього року, власне, по-моєму, в лютому місяці. Він зміг змонтувати одну за чотирнадцять місяців, по-моєму, він тільки його запустив на двадцять п'ять мегаватт всього лиш. Про який гігават мова йде? Наскільки я знаю, там в інформаційних мережах є е, інформація про те, що Україні було по програмі е, від наших партнерів, по різних програмах, поставлено було десь порядку п'ятдесяти двох е, установок е, газогенераторних. Сьогодні змонтовано одинадцять. Ну, от щоб ми розуміли з вами, і це було поставлено, це обладнання в січні-лютому двадцять третього року. Сьогодні змонтовано одинадцять. Ну, тобто, якщо реально підходити до цих питань, тобто цим має займатися бізнес, тоді це буде, ну, хоча б якимось чином теоретично можна буде прогнозувати, коли це буде зроблено. Влада навряд чи цим питанням буде займатися, якщо буде займатися, то там буде купа різних проблем, в тому числі і корупційних. Тому що нам чекати зимою? Е, однозначно будуть відключення. Однозначно. Якщо є можливість якимось чином себе убезпечити, шукайте можливості, як це можна убезпечити.
Е, наскільки будуть відключення, залежить від температури навколишнього середовища. Чим холодніше, тим більше витрачається енергоносія, тим е, більше потреба в маневровій потужності. Ну, все дуже просто.
Угу.
Якщо зима була тепла, ну, менше буде відключень. Зима буде холодна, більше буде відключень. Отак це буде. Без відключень не буде. Щоб не було ні в кого ілюзій.
Зрозуміло.
І один гігават до кінця цього року, я дуже сильно хочу помилятись. Ну, в кращому випадку, не знаю, двісті-двісті п'ятдесят мегаватт. І то, і то, і то питання.